У Кам'янському триває масштабне оновлення лікарень. Міський голова особисто перевірив хід ремонтних робіт у сьомій лікарні, де наразі триває оновлення двоповерхового адміністративного корпусу та операційного блоку. Це важливий об'єкт медичної інфраструктури міста.
За рік близько шести тисяч операцій. І десь в лікарні сімнадцять-вісімнадцять тисяч хворих за рік. Із них тисяча дітей. Дуже важливий об'єкт. І дякуючи Андрію Леонідовичу, впевнений, що у нас буде чудовий ремонт.
Як управління охорони здоров'я, так і міська влада на чолі з Андрієм Леонідовичем продовжує розвивати медичну сферу та підіймати її на новий рівень у відповідності до тих європейських стандартів, які сьогодні існують в державі. Адже це необхідно для надання швидкої, якісної медичної допомоги нашим мешканцям та мешканцям Кам'янського району.
Капітальний ремонт виконується за рахунок залучених містом грантових коштів від Європейського інвестиційного банку.
Всього за рахунок Європейського інвестиційного банку ми проводимо ремонти трьох наших найбільших лікарень, не тільки нашого міста, а всього Кам'янського району. Це сьома, восьма та дев'ята лікарня, а також поліклініка, яка розташована на території сьомої лікарні. Проектом передбачено повністю ремонт внутрішніх приміщень, утеплення фасадів, заміна всіх мереж, а також благоустрій території.
Всі роботи на об'єктах відбуваються згідно з графіком.